Друзі, сьогодні вже прийшли майстри і почали ремонтувати нам потолок в квартирі. Прийшло два майстри, обіцяли прийти о дев'ятій, прийшли тільки о десятій. <laughs> Мені так подобається ця німецька пунктуальність, це мене трішки забавляє, чесно вам скажу. Але головне, що прийшли, для мене це саме головне. Ось деякі їхні речі, інструменти. І ось вони взяли з собою таку штучку, щоб накрити, щоб все-все-все було понакривано. Тут плита в мене, маю надію, нічого не поцарапається. Але я дуже хвилююсь за підлогу, бо у мене тут було гарне нове покриття, а зараз, ви бачите, вони всі ходять, оце все сиплеться. Я хвилююсь, що воно може бути пошкодженим, і про це я буду говорити. Так, ось так виглядає зараз їхні тут також інструменти. Ось їхні інструменти залишились. Деякі інструменти вони вин-, забрали вже з квартири, винесли. О, то що це, мабуть, збита шпакльовка. Хаос майстра машина внизу стоїть. Ну і ось цей сам потолок, як вони зараз роблять, бачите? Стоїть каркас, вони натягли. Нічого ніхто не збивав, ніяких швів, нічого. Це зайняло все у них дві години. Зараз вони поїхали на обід, тому я вирішила швиденько відзняти, а вже потім, як іншу частину роботи вони зроблять, я вам покажу. Було сказано мені, що це будуть робити в, на протязі двох днів. Тобто один день сьогодні і завтра вони приїдуть до мене в час дня, ну, можливо, в час тридцять, бо зараз вони їдуть в час, приїдуть в час тридцять, сказали. Ну, ось так воно все виглядає. Бачите, звичайно, вимазання стіни, я не знаю, чи це все вимиється потім. Бо хто знає, хто <laughs> знаходиться в Німеччині, той знає, що це тут дуже важливо, щоб стіни були чисті, білі. У мене були чисті білі стіни. Тому для мене це також питаннячко. Я дуже хвилююся, тому що мені здається, у цій частині кутка підтікає вода. І якщо вона дійсно там підтікає, то цей їхній гіпсокартон просто може потім намокнути. Мене це трішки хвилює. Адже зараз тільки почався цей, цей сезон дощів, снігів, як кажуть, ось так. Ну добре, я також піду зараз пообідаю, <laughs> поки немає хлопців-майстрів. Вони дуже швиденько, тихенько, можна сказати, працюють, якщо враховувати, що це все прийшлося просверлювати, мені здається, це було дуже швиденько. Молодці хлопці. Ну що ж, я вам обіцяла показати результати продовження роботи. Це робилося дві години після того, як майстри пішли, я вам казала. І на наступний день майстер прийшов, щось тут замазував. Я не дивилася, я не стою над людьми. Вони роблять, вони знають свою роботу, тому я вважаю це недоречно стояти і дивитися, що ж вони тут роблять. Ось. Єдине, що майстер сказав, що він, воно має висохнути. Добре, що зараз у нас, бачите, така сонячна погода, що мені навіть прийшлось опустити ролету.
Бо нічого не бачила на кухні, коли почала готувати сніданок. Собі зараз готую. Ось, має воно висохнути, і він прийде у середу, в другій половині дня, потім ще в четвер. Тобто два дні вони будуть приходити. В четвер це буде, звичайно, дуже складновато, але нічого, я маю надію, що все буде добре, бо ми, я буду ще й на заняттях. Але ми домовилися, я маю встигнути, бо з восьмої до часу заняття, я буду швиденько бігти додому, за сорок хвилин дойду, тому якраз, ну, а враховуючи, як вони постійно запізнюються, <laughs> чесно вам скажу, оце пресловута німецька пунктуальність, мені так це подобається, але ну, дякую їм, що вони приходять і роблять цю роботу. Але бачите, оце мені ось не подобається, це треба запитати. Мені здається, після цього ремонту з'явилися сліди плісняви. Це мені не подобається. Оце мені буде... Вони прийдуть, я запитаюсь. Це після ремонту тут з'явилося, такого не було тут. На кухні взагалі не було ніяких слідів плісняви, я вам чесно скажу. Я взагалі була шокована цим всім. Ось вони залишили це все. Запитали, чи я не проти. Я кажу, ні, не проти, хай стоїть, чому ні. І хочу трішки поговорити. Бачите, що я така вся домашня, але я вдома, зараз вихідний. Хоча в мене після сніданку по плану піти на прогулянку. О, зараз поснідаю, приведу себе до ладу і, можливо, піду десь прогуляюсь. Знаєте, що хочу сказати? Були коментарі, навіщо я це все викладаю, що я хочу цим добитися, чи що я хочу з цього отримати, а, що я хочу з цього отримати. Любі друзі, нічого взагалі я не хочу з цього від отримати. Те, що я маю, я маю. Я дуже вдячна за допомогу моїм сусідям, німцям, які підтримували, які допомагали, які підказали, що як треба робити. Окрім того, я також дуже вдячна тим людям, хто також мені писав коментарі в підтримку всього цього, цієї ситуації. Бачите, навіть швабра ще стоїть, бо я б тут підлогу, звичайно, після них, після хлопців мила. Хоч вони дуже молодці, все прибирають, до речі. Тому, якщо ви вважаєте, що я для когось це комусь щось хочу доказати, щось прошу, ні. Якщо ви бачите, я нікого нічого не прошу, все, що я показую, це і знімаю, це для своєї власної життєвої історії. Є люди, яким це цікаво, вони дивляться, вони бачать цей досвід, це мій досвід. І я нікому нічого не хочу доказувати, нав'язувати. Ой, вибачте.
Посмажила яєчню. Треба відкинути, мабуть. О. Ось так. Тому я нікому нічого не нав'язую, не доказую. І взагалі, дякую Ютубу, що деякі коментарі він відправляє на розгляд. На жаль, є такі коментарі дуже гарні, а є і гидота. Тому, але я розумію, що у людей не все добре, і вони на мене виливають цю гидоту. Це ваше право. Я нікому нічого забороняти не буду і не маю наміру. Мені взагалі, чим більше ви пишете, тим активніше стає мій канал, тим активніший мій дохід. Тому дякую вам, мої любі хейтери. Я не хвилююся за те, що ви тут пишете. Ось так. Дякую моїм адекватним підписникам, моїм любим глядачам. Їх набагато більше, на, на цілу величезну купу процентів більше. І за це я їм дуже-дуже вдячна, що вони зі мною. Пішла я далі і маю, маю надію, що сьогодні у мене буде настрій, і я відзніму обіцяне відео по Ютубу, тому що мені прийшов на днях, вчора, вчора мені прийшов лист на мій запит, і я на кінець зрозуміла, що ж вони від мене хочуть і що воно буде. Я все вам розповім. Ну що, друзі, десь пройшло пару тижнів. Приблизно я ніяк не можу наважитись відзняти. То мені здається, в мене кухня брудна, то мені треба ще щось. А сьогодні в мене і готовка прям повним ходом, і он навіть не прибрала полотенце, рулончик після полотенець, точніше. Сьогодні у мене мають бути гості. Сьогодні у нас двадцять четверте грудня. Коли ви побачите це відео, я навіть не уявляю. Але як є, зараз переключусь на пере-, покажу деякі моменти і все, все вам дорозповідаю. Ось так. Ось весь потолок зробили. В цілому нічого не можна сказати, білий потолок, ніде нічого не змінилось, але є нюанси. І вони величезні нюанси. А, є пліснява. Після цього, як впав потолок, на кухні з'явилась пліснява. Дивіться, я готую їжу зараз. Це я вже прикрила, тому що я знімаю відео. А так я відкриваю навстіж вікно. Бачите, воно повністю запотіває. Такого не має бути, я вважаю. І якщо ми придивимось ось сюди, ну, одним словом, чесно вам скажу, мені дуже-дуже лячно. Бо, бачите, ось це вже я обробляла Потолок, не знаю, зараз треба було також потім вам зняти і, знаєте, показати моментики. Ну, тут немає, я вже обробляла це все, обробляла, як завжди, в такому домашньому вигляді. А у мене, здається, на постійній основі в, в квартирі такий легкий запах хлорки. Буду намагатись шукати якісь інші засоби, бо я вже не можу, я кашляю постійно, у мене дуже сильно посилився кашель. Ось так. Чесно вам скажу, я дуже хвилююся, тому що в кімнатах також з'явилися сліди від плісняви, але пліснява тут вона зеленого кольору, а в кімнатах вона така, знаєте, тілесного кольору, ця пліснява, і вона йде прямо по стелі. Це дуже-дуже лякає, не дай Бог, ця стеля впаде мені на голову. Скоріш за все, в наступному місяці я буду щось думати з цим питанням. Мене це не влаштовує, це неправильно і це дуже небезпечно. Ось так. Що я хочу сказати? Ну, зараз я готуюсь. Ось так завершився ремонт. Я, звичайно, ні за що не платила. Одразу скажу, було... Майдулька, як завжди. Було купа порад стосовно того, що Юля, тобі потрібно було писати заяву, подавати до суду, тому що це небезпечно, тебе могли вбити. Я цього робити категорично не буду. Дякую, що у мене є житло. Також були коментарі стосовно того, що е, ви живете в безкоштовному житлі. Якщо я живу в безкоштовному житлі, я не живу в сараї, а живу в квартирі. Це перше. А, і це житло, да, дійсно, мені зараз сплачує джоб-центр, але таке ж саме житло може винаймати людина, яка йде на роботу і працює. Я навчаюся, тому мене, мене забезпечує цим житлом джоб-центр. Але це дуже ризиковано. Чесно вам скажу, в мене дуже зараз багато різних думок в голові і, враховуючи всі перипетії сімейного життя, багато думок в голові. Тим паче зараз кінець року, нічого говорити не можу, бо не хочу. Не знаю, що буде далі, буду працювати над цим всім питанням. З мене зараз залишилось три години, і я хочу доготувати на стіл, бо мають приїхати моя подруга з сином, і просто хочемо посидіти. Сьогодні Різдво. Ось так. Ну, зараз вона приїде в день, якщо що. Зараз у нас десь годин дев'ять-десять ранку, у Ігоря навчання. Ну, трошки так, знаєте, я коротенько, але я ж вам кажу, це відео вийде, скоріш за все, вже дуже-дуже для вас <laughs> не, не доречно, тобто воно вже вийде пізніше, я не знаю, коли я його випущу. Я зараз взяла паузу від Ютубу, я хочу знімати деякі... Ой, я хочу...
Зараз. Я хочу знімати деякі відео, але мені потрібна пауза. Моральна, фізична, як кажуть, пауза. Тому я поки що ось так ставлю собі десь якісь планку цілей, ідей, планів, але то буде в наступному вже році. Про ідеї, плани вирішила ніде не розповідати. Запишу в свій блокнотик, а якщо все щось буде, якщо щось там буде цікавеньке, то згодом вам розповім. Якщо вам цікаво, підписуйтесь. Тут просто моє банальне життя. Можливо, воно комусь і не цікаве.